Тільки 3 хвилини. Огляд найважливіших подій на 13 вересня. Українські експерти фіксують зростання частки російських і білоруських комплектуючих у ракетах Російської Федерації, тоді як західні деталі зникають. Санкції змушують Росію використовувати менш якісні китайські чипи, знижуючи точність ракет, але дозволяючи нарощувати їх випуск. Інститут вивчення війни повідомляє: Росія активізує штурми на Покровському, Лиманському та Куп'янському напрямках, але без проривів. Втрати РФ до 68 осіб на квадратний кілометр виснажують резерви, незважаючи на ротацію та залучення найманців. Сполучені Штати після порушення повітряного простору Польщі дронами Російської Федерації підтвердили захист кожного дюйма НАТО. Інцидент прискорює розгортання ППО Альянсу за участю Швеції та Нідерландів. КНДР оголосила стратегію превентивного стримування, синхронізуючи дії з Росією. Пхеньян постачає Росії 10 тисяч солдатів і ракети, загострюючи ризики для України та Азії. Україна в ООН. Росія цілить на Балтію, Польщу та Чорноморський регіон. Київ вимагає жорстких гарантій безпеки, посилаючись на погрози РФ щодо Варшави і Риги. Підозрюваний у вбивстві американського активіста Чарлі Кірка Тайлер Робінсон заарештований після зізнання родичами. 22-річний активіст мотивував злочин ідеологічною ненавистю. Справа наближається до суду в США. За добу 162 зіткнення. РФ втратила 1120 осіб, 12 танків, 23 артсистеми, 45 БПЛА, 7 ракет і 4 РСЗВ. ЗСУ продовжують виснажливо, але героїчно тримати оборону. Трамп планує зустрічі з Путіним у жовтні для переговорів про мир в Україні. Ініціатива в нейтральній країни може змінити дипломатію, але ризикує поступками для Києва. Росія в 8 разів збільшила фінансування біомедицини та уповільнення старіння. Бюджет у 40 мільярдів рублів на генетику відображає особистий інтерес Кремля до здоров'я. ЗСУ зірвали наступ РФ на Сумщині, відбивши атаки біля Журавки. 78-й десантний полк локалізував загрозу, але тиск із півночі залишається. ЄС продовжив санкції проти Росії на 6 місяців, охопивши 2500 осіб і компаній. Режим санкцій блокує фінанси РФ попри опір Угорщини та Словаччини. ЄС запустив для України програму 375 мільйонів для реформ і євроінтеграції. Програма прискорює антикорупційні реформи, енергетику та цифровізацію для стандартів ЄС. США на G7 запропонувала санкції проти Росії: фінанси, нафта, технологія.